Оце дніще. Все, це просто дніще. Гірше нема куди. Привіт! Мене звати Настя, і я вас запрошую в світ огиди, злості та Міністерства освіти і науки України. Бо сьогодні ми будемо дивитись, чому вчать в українських школах українських дітей та підлітків. Відео буде поділене на дві умовні частини, тому що говорити ми будемо про два різних предмети – основи здоров'я для восьмих класів та основи християнської етики для десятих класів. Так, виявляється, у нас є такий предмет. З нього і почнемо. А в кінці літа мені написала моя глядачка, і давайте я одразу зацитую її повідомлення. Хотіла вам розповісти про чудовий винахід моєї школи і, напевно, багатьох інших шкіл в Україні – урок основ християнської етики. Я з родини атеїстів, але відмовитись від предмету не можу. Наразі я переходжу в десятий клас, і до цього часу урок в мене особливого дискомфорту не викликав. Адже розповідалось там про загально прийняті норми поведінки і моралі, базове сприйняття добра та зла, та й вчителька у нас була хороша, і її було цікаво слухати. Звичайно, фігня про те, що аборти – це вбивство, була і раніше, але тоді мені це особливого дискомфорту не принесло. Сьогодні ж мені в руки потрапив підручник за десятий клас. Від старших подружок я чула про вміст цієї книжки і вирішила перевірити його самостійно. Фото прикріплюю нижче. Перед тим, як ми перейдемо до цих фото, я хочу звернути вашу увагу, що в Україні, в світській державі, дитина чомусь не має права відмовитись від відвідування уроків християнської етики. Цю ситуацію можна сприймати з різних точок зору, але з будь-якої буде страшно. Наприклад, мене в тому числі обурює, що в країні, де невпинно росте кількість зґвалтувань, ранніх вагітностей та захворювань, що передаються статевим шляхом, час дітей витрачають на уроки основ християнської етики замість уроків сексуального виховання. Та й в будь-якому випадку насаджування релігії і релігійних постулатів – це неприйнятно. Необхідно вчити дітей бути хорошими, добрими, чесними та емпатичними людьми, але жодним чином не прив'язувати це до релігії. Перейдемо до суті цього, так би мовити, підручника. Я шукала його в електронному вигляді у вільному доступі, але не знайшла. Є тільки паперові примірники, які можна придбати, втім, спонсорувати авторів цього пекла геть не хочеться. Тому будемо орієнтуватися на фотографії, які мені надіслала дівчина. Почнемо зі змісту, аби ви одразу оцінили рівень крінжі. Розділ один. Морально-етичні основи християнської сім'ї. Розділ два. Християнське покликання чоловіка та жінки. Тут ми одразу бачимо тему дев'ять десять «Чоловічність і жіночі... а, чоловічість і жіночість». Психофізіологія статі. Статевість як тілесне і духовне. Ух. Ну і тема номер три. Моральні підвалини життя християнської родини. Поїхали до наповнення ось цього продукту вбивства дерева.
Знову наголошу, що я показуватиму фото, які мені надіслала моя глядачка, хоча, мені здається, там можна відкрити будь-яку сторінку і сидіти плакати над нею. Прочитай уривки з послань апостола Павла. До чого закликає апостол? Питають у нас. Ну давайте подивимось, до чого ж він закликає. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Піздець. Дивіться, як зручно цей меседж подається не директивно, це просто уривки з послань апостола Павла. Дітей ще й закликають висловити свої міркування, ніби даючи їм площину для роздумів. Але діти, навіть незважаючи на те, що це десятикласники, і вони вже доволі дорослі люди з певними своїми правилами та життєвими поглядами, вони все одно все ще формуються. І у когось в голові засяде ця картинка як правильна, як та, якою треба дотримуватись. Жінка, мовляв, повинна бути безправною, підпорядкованою та повністю позбавленою суб'єктності. Її права десь на рівні тумбочки біля ліжка. Ну, що жінка, що тумбочка, тільки тумбочка не вміє готувати, прибирати та підкорюватись. Їдемо далі. А тим, що побрались, наказую не я, Господь. Нехай не розлучається дружина з своїм чоловіком, а коли ж і розлучиться, хай зостається незаміжня, або ж чоловіком своїм хай помириться, і не відпускати чоловікові дружини. О, ну давайте разом подумаємо, до чого ж нас закликає апостол. Терпіти. Б'є тебе твій чоловік, ну, ну потерпи, знущається якось над тобою, вважає, що він твій хазяїн, то так і має бути. Ну терпи, терпи. Просто розлюбила. Кого це цікавить? Ти жінка. Терпи. А от чоловіку терпіти не треба. Апостол Павло чомусь не закликає чоловіків не розлучатися, а якщо вже розлучилися, то лишатися неодруженими. Ні! Натомість ми бачимо заклик не відпускати дружину, так ніби вона пес на прив'язі, а не жива людина зі своїми планами, намірами та почуттями. Дивимось далі. Все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа. Дружини, слухайтесь чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Я навіть не знаю, що мене більше виводить. Те, що здорова, самостійна, повноцінна особистість повинна когось слухатись, чи ось ця фраза «не будьте суворі до них». Суворим можна бути до кота, який перевернув вазон.
Можна на кота трішки покричати. Суворим, врешті, можна бути до дитини, яка бешкетує. Так можна подивитись на неї серйозно і пояснити їй, чому так робити не можна. Але у стосунках партнери є рівними. Ніхто не повинен підкорюватись або віддавати накази. Партнери є рівнозначними. Все інше – це нездорові патерни людських взаємовідносин. І ці патерни зашиваються в дітей, в школах, на уроках. Во! Далі ми переходимо до теми покликання чоловіків та жінок і так званих чоловічих та жіночих ролей. Спойлер! В нормальному здоровому суспільстві, де не було б гендерних стереотипів та упереджень, не було б нічого жіночого чи чоловічого, було б виключно людське. Жодні риси характеру, дії, вподобання чи схильності не прив'язувались би до статі. Хочеш – будь здобувачкою та захисницею родини, якщо ти жінка. А хочеш – веди побут, будь слабким та ніжним, якщо ти чоловік. Головне, аби всім все подобалось. Ось так має працювати здорове суспільство. А всі надумані сенси та правила, які зараз існують, штучно в нас вкладені. І все, що вони роблять, це руйнують та обмежують людське життя. Але, звісно, у авторів підручника з основ християнської етики трошки інша думка. Відомий український педагог Стельмахович називає чоловіка і жінку творцями сім'ї. Споконвіків у родинній традиції українців жінку вважали берегиною дому, вихователькою дітей, а чоловіків – захисником домашнього вогнища, його главою. Ще досі збереглось прислів'я «чоловік у сім'ї – голова, а жінка – душа». Таким чином, у повсякденному житті чоловік і жінка гармонійно доповнювали одне одного. Правда, в окремих народів траплялось так, що статус жінки був значно нижчим від чоловіка. Жінку вважали підлеглою чоловіка, який вирішував, як їй жити і що робити. Тому не дивно, що з часом виникали різні феміністичні рухи, які виступали проти такої дискримінації. Варто пам'ятати, що чоловік повинен допомагати дружині у її повсякденній роботі, як і дружина чоловікові. Та в будь-якому випадку жінка повинна залишатися жінкою, красивою і люблячою, а чоловік – чоловіком, сильним і мужнім. Ахуєть! Ви розумієте? Я вам нагадаю ще раз, це шкільний підручник, це гівно насипають дітям в голову на уроках. Але врешті давайте по порядку. Це неймовірно підступний уривок з книги. Дивіться, що нам кажуть. В окремих народів статус жінки був нижчим за статус чоловіка. Тому всі ці ваші фемінізми актуальні там, у тих народів. У нас же, ну, все нормально, все класно. У нас просто є ієрархія, але жінку ніхто не принижує. Ні-ні-ні.
Нам не треба ваші фемінізми. Сидіть на жопі рівно і просто залишайтесь красивими та люблячими. Красивими, блядь, і люблячими. В мене є претензія до кожної з цих характеристик. По-перше, краса – це соціальний конструкт, тобто її не існує. Існують тільки надумані стандарти краси і вимоги, які безупинно висуваються до жінок. З іншого боку, навіть якщо відштовхуватись від цих вигаданих стандартів, виникає логічне запитання: а що робити, якщо я народилась непідходящою під ці стандарти? Якщо я в очах суспільства некрасива? Напевно, єдиний вихід – це просто лягти і вмерти, тому що коли жінка намагається підлаштуватись під ці стандарти, там щось собі перешиває, щось закачує, щось викачує, її теж за це засуджують. Що б ти не робила, тебе будуть шеймити. Окей, друга характеристика, яку приписують жінкам – ти повинна бути любляча. Любляча, блядь, кого? Очевидно, що не себе, да, ми вже це зрозуміли, ну тоді, мабуть, чоловіка і дітей треба любити. І знову постає запитання, а чоловік не повинен бути люблячий? А нахіра мені тоді не люблячий чоловік? Нахуя він мені здався? Який же це все бред? Просто сил нема. Хорошо. В свою чергу, чоловікам у нас приписують наступні характеристики – сила та мужність. Ну да, само собою, ти маєш бути шматком тестостерону, безстрашним, беземоційним і просто таким каменем, від якого буде пахнути вуглем і потом. А інакше, ну, ну, мабуть, ти не чоловік вже. Я не знаю, кому це треба почути, але ваша стать ні до чого вас не зобов'язує. Будьте хоробрими, крутими, сильними дівчатами, які піднімають в залі вагу вдвічі більше власної, і поголіться на лисо, якщо ви хочете. Ви при цьому все ще будете жіночною. Бо жіночність – це не синонім до доглянутості, слабкості чи ніжності. Це просто характеристика всієї статі. Нічого додаткового вона в собі не несе. І так само ви вільні бути слабкими, ніжними та чуттєвими хлопцями, які обожнюють макіяж. Ви при цьому все ще лишатиметесь мужніми, тому що мужність – це не синонім до сили чи хоробрості. Це ще одна характеристика, яка властива всім представникам статі. І нічого додаткового, та й взагалі нічого вона в собі не несе. А ми, на жаль, повинні повернутися до тексту книги. І далі переходимо до мого улюбленого наративу про чистоту і секс. Взагалі, коли ви чуєте слово «чистота» в контексті відсутності сексуального досвіду, необхідно розуміти, що перед вами людина з жахливими упередженнями стосовно сексу загалом і стосовно жіночої ролі в сексі. Туди ж ми відносимо слова честь, гідність, невинність та незайманість. Бо якщо виходити з таких положень, то секс – це що, брудно? А, а жінка, у якої він був, ну, давайте дивитись правді в очі, зазвичай ці слова використовуються в бік жінок. Так от, ця жінка, вона в чомусь винна, І кимось зайнята? Взагалі етимологія слів – це дуже важливо, бо вони відображають суспільне ставлення до тих чи інших речей. Ну і звісно, секс – це прекрасно. Він не робить нас брудними, винними чи зайнятими. Він робить нас людьми, у яких є сексуальний досвід. От і все. Перед тим, як ми побачимо, що нам на цю тему каже книжка, я вас попрошу поставити лайк цьому відео та, можливо, навіть підписатись на канал. А якщо у вас є бажання якось підтримати мене та український феміністичний контент загалом, то в описі я лишаю посилання на свій патреон і інші платформи. Отож, книжка. Тіло – храм Духа Святого. У хлопця та дівчини повинна бути повага до природної інтимності, яку благословляє Бог лише в подружньому житті. Культура стриманості формує тілесне і духовне здоров'я молодої людини, а культ розваг і задоволення несе небезпеку для людини. Він нищить тіло і спустошує душу. Слухайте, я оце зараз читала і побачила, що тут написано жирним шрифтом «Запам'ятай, сука, сука, запам'ятай». Та це треба закреслити маркером, а не запам'ятати. Тому що насправді культура стриманості формує тільки сексуальні травми, приховані бажання та неврози. А концепція «секс тільки після шлюбу» – це повнісінька маячня, бо люди можуть просто-напросто не підійти один одному в ліжку. Та й взагалі, ну який в цьому сенс? Типу, ви можете торкатись, наприклад, ви ж можете до шлюбу торкатися рук один одного, а от контакт ваших статевих органів – це все. Все, ви стаєте брудними, ви стаєте... От лягаєте і вмирайте. Після такого жити далі не можна. Нам всім треба вивчити, що секс сам по собі не несе жодних сакральних сенсів. Тобто, безумовно, це дуже інтимний спосіб комунікації між людьми, але аж ніяк не сакральний. І він в здоровому варіанті жодним чином не ділить життя на до та після. Ну і само собою тіло – це не храм, тіло – це просто оболонка, і воно повинно служити нам, а не ми йому. Отож, що ми маємо? В підлітків вкладають зародки сексуальних травм, типу, якщо ти хочеш сексу, то ти брудний і тобі має бути соромно. А також гендерні стереотипи під соусом «ну це така наша природа». Ну і вишенька на торті. Цей підручник схвалено для використання у загальноосвітніх навчальних закладах. Я так розумію, що схвалило його Міністерство освіти і науки. Ну бо хто ще може схвалювати підручники? Мені здається, логічно, що схвалюють підручники Міністерство освіти і науки. Себто сама держава пхає в голови дітям ось це гівно. Ви знаєте, мені інколи безмежно подобається те, який вектор руху задає для нас держава. Ну, з таких дрібниць це складається, що у нас є можливість чоловічих декретів, що у нас врешті ратифікували Стамбульську конвенцію. Це все здається дуже здоровим. Та, складається враження, що ми рухаємось до чогось хорошого і правильного. Але потім я натрапляю на речі типу цих підручників і просто жахаюся. Ну, це неможливо. Давайте перейдемо до другої частини відео і до підручника з основ здоров'я для восьмих класів. Його вже не складно знайти в онлайн-форматі, виглядає він ось так.
Ну і що ж ми бачимо на другій його сторінці? Основи здоров'я. Підручник для восьмого класу закладів загальної середньої освіти рекомендовано Міністерством освіти і науки України. Видання друге. Перероблене. Тобто вони його переробили, але свідомо вирішили не прибирати з книги те, про що ми зараз будемо говорити. Сторінка дев'яносто три, параграф двадцять. Його назва звучить так. Провокаційна поведінка. Давайте читати, що ж там. У транспорті, в парку, на дискотеці можна побачити молодих хлопців і дівчат, які своєю поведінкою чи вбранням привертають увагу. Веселі та розкуті молоді люди не розуміють, що наражаються на небезпеку, адже вони, поводячись так легковажно, провокують злочинців на скоєння злочину щодо них. Іноді люди самі провокують скоєння злочину, наприклад, залишають без нагляду власні речі, мобільний телефон, хизуються дорогими речами чи, розраховуючись у магазині, відкривають повнісінький гаманець. Усе це приклади віктимної поведінки. У результаті вони втрачають матеріальні цінності та їх обкрадають. Часто злочинці завдають ще й фізичних та психологічних травм, травмують і принижують. І зараз сконцентруйтесь та і послухайте ось цю фразу. Відомо, що понад шістдесят відсотків потерпілих легковажною поведінкою самі спровокували злочин. Отож, завжди будьте насторожі. Ви думаєте, це все? Ні. Далі нам пишуть наступне. Трапляється, що дівчата поводяться легковажно, фліртують з випадковими знайомими. Така поведінка може спровокувати чи не найтяжчий злочин – сексуальне насилля. Психологічна травма, що її зазнає жертва сексуальних злочинів, залишається надовго. Варто навчитись не провокувати злочинця та протидіяти сексуальним домаганням. Оце дніще. Все, це просто дніще. Гірше нема куди. Восьмикласниць і восьмикласників вчать концепції «тебе зґвалтували, бо на тобі була надто коротка спідниця». Але почекайте, почекайте, далі нам пояснюють, як передбачити насильство. І тут є такий пункт. Добирати одяг, аксесуари, зачіску та макіяж відповідно до віку. Що взагалі значить відповідно до віку? Ви там йобу дали, ви вже зупиніться хоча б на одній концепції, то тебе зґвалтували, бо ти спровокувала короткою спідницею, чи короткою спідницею в чотирнадцять років, та? І якщо ти в тридцять років надягаєш коротку спідницю, то ти вже нікого не провокуєш. Блять, блять, вони хоч задумувались над тим, що пишуть. Ну і врешті давайте подивимось на висновок до цього параграфу. Провокаційна поведінка – це свідомі чи несвідомі вчинки або дії людини, які привертають увагу і провокують злочинця на вчинення злочину. Щоб зменшити ризик сексуального насильства, слід навчитись передбачати небезпечні ситуації, уникати їх і протидіяти в разі небезпеки, уміти категорично відмовлятись від небезпечних пропозицій в умовах тиску і загрози насильства. Окей.
Добре, що тут ще дописали, да, Кримінальний кодекс України передбачає покарання за злочини сексуального характеру. Ахуєть! У нас знову не вчать, як не стати насильником, що таке активна згода, чому будь-які дії чи будь-який макіяж та одяг не є згодою. Згодою є тільки фраза «так, я цього хочу». Не вчать, не, не вчать нічому з цього. Бо ви, може, подумали, що наступний параграф буде присвячений тому, як поважати чужу тілесність, чужі кордони, чужу недоторканність. Ні, ні. Наступний параграф називається «Безпека на дорозі. Організація регулювання і пріоритети дорожнього руху». Заєбісь!
Oh, darling, she's not dressed like a slut. You just think like a rapist.
До речі, цього літа у Нью-Йорку, а до того колись у Брюсселі, проводились виставки одягу жертв сексуального насильства. Ви знаєте, мабуть, дитина, яка була одягнута у цей купальник з рибкою, теж спровокувала свого насильника. Я не розумію, що має бути у людей замість мозку, серця та емпатії, аби таке писати, аби вчити цьому дітей. І потім, ви знаєте, хлопці підуть е, задирати дівчатам спідниці і якимись іншими способами порушувати їх кордони, бо хлопців навчили, що спідниця – це провокація. В твітері, до речі, є тред на тему цього підручника, і авторка даного треду також озвучила наступну думку. Серед численних учениць та учнів школи можуть бути і ті, хто стикається із домаганнями вдома, і після прочитаного вони будуть звинувачувати себе. Це, мабуть, найгірший осуд, внутрішній. Взагалі, зважаючи на те, що я доволі часто піднімаю тему сексуального насильства, мені доволі часто пишуть жінки і діляться своїми історіями. Страшними і, і дикими історіями. Я зараз на екран виведу повідомлення дівчинки. Вона дозволила мені анонімно висвітлити її історію. Прочитайте його, будь ласка, самі. Навіть вона відчуває себе винною, розумієте? Кожна, мабуть, друга жінка, яка мені пише, згадує про своє почуття провини, незважаючи на те, в якому віці вона була, коли над нею було вчинено цей страшний злочин, незважаючи на обставини, за яких це сталося. І передумови для такого гівна, для цього внутрішнього осуду нам пхають в голову з дитинства, з восьмого класу, з підручника, затвердженого Міністерством освіти і науки України. Мені більше нема що сказати, це все просто поза межами добра і зла. Я додам тільки одне. Якщо ви людина, яка пережила сексуальне насильство будь-яких щаблів, а особливо зґвалтування, ви неймовірно хоробра, сильна та крута людина. Ви перемагаєте свою травму щодня. Ви сильніші за неї. І я бажаю вам сил у цій боротьбі. Щоб, ну, хоч трошки зняти градус цього піздєца, і щоб в цьому відео було хоч щось хороше, я вам покажу її.